Стійка похила, вертикалізатор призначена для забезпечення підтримки та фіксації дитини вагою до тридцяти кілограмів у напівстоячому положенні з опорою на груди або спину. При вертикальному положенні досягнення поетапного навантаження на нижні кінцівки та хребет, що сприяє росту кісток і запобігає атрофії м'язів у дітей, захворювання та дефектами опорно-рухового апарату, Д Ц П та інші. Користувач повинен знаходитись під постійним наглядом батьків або медичного персоналу. Для фіксації стійки в нерухомому положенні кожне колесо обладнане стояночним гальмом. Стійка допомагає тренувати процес стояння та утримання тулуба дитини в правильному положенні. За допомогою зміни кута нахилу стійки можливо змінювати навантаження на ноги. Столик з регулюванням кута нахилу дозволяє приймати їжу, робити письмові завдання, малювати та грати. Стійка має можливість регулювання під індивідуальні параметри користувача за допомогою ручок та болтів.